Хочу повідомити про підписаний мною сьогодні наказ про призначення старшого радника юстиції Кармазіна Миколу Анатолійовича прокурором Полтавської області строком на п'ять років. Прошу, як кажуть, Микола Анатолійович не нова людина для Полтавської області, народився у легендарній Диканьці, так? Е, працював е, і в Диканському райвідділі, і в Полтаві, і в, дивлюся по проходженню, і в е, апараті Полтавської обласної прокуратури на різних посадах. І останні півтора року працював в Генеральній прокуратурі України. Під час співбесіди з різними кандидатами я відзначив, що Микола Анатолійович, не дивлячись на півторарічне відрядження, достатньо добре орієнтується в подіях області і знає деталі, котрі має розуміти керівник правоохоронної системи. Немаловажно, звичайно, і те, що сім'я проживає тут, і тому е, я пам'ятаю, коли представляв начальника міліції Полтавської області, а всі полтавці хочуть страшенно, щоб був обов'язково полтавець. То я вже тоді відбивався тим, що в нього жінка з Полтави. Тут все два в одному, все буде гаразд. Але якщо говорити по суті, то у мене не жартівливий настрій по відношенню до результатів діяльності правоохоронних органів області. Я сьогодні не буду традиційно аналізувати показники, як роблю це в кожній області, бо, чесно кажучи, для аналізу небагато що є. Я скажу свої відчуття і установку задач. Щойно їхали сюди, принагідно прошу вибачення за запізнення, це дуже погано, що ви мене чекали в залі, я дійсно щиро вибачаюся, але затягнулася нарада, за результатами якої я підписав подання про притягнення, подання до Верховної Ради України про дачу згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Новинського, який підозрюється в співучасті з Януковичем, Захарченком, Карякою в перевищенні службових повноважень та позбавленні волі Драбинка Олександра. Матеріали направлені і будуть розглядатися у встановленому законом порядку, спочатку на комітеті, потім на сесії Верховної Ради. З іншого боку, доїжджаючи вже до Полтави, назустріч нам рухалася невелика колона наших військовиків. Декілька БТРів, Урали, КАМАЗи з українськими прапорами. Я собі просто подумки задав запитання, якби вони мене зараз зупинили і спитали, що робить на полтавській землі органи правопорядку, чим вони можуть гордитися своїми перемогами, у мене мало що є відповісти.
Колеги, я насправді до всіх вас завжди звертаюся в кожній області. Якщо голова обласної адміністрації або інший керівник державних установ йде до людей, котрі живуть на відповідній території, в даному випадку Полтавській області, люди його питають, що зробила влада? Одне з питань, що зробила влада на другому фронті? Бо один фронт з російською окупацією та доморощеними сепаратистами, другий фронт боротьби з корупцією і злочинністю. Корупціонери і злочинці є нашим другим фронтом. Я б сказав більше, вони є союзники окупаційних військ, бо підривають устрої нашої держави не менше, ніж сепаратисти. Питання, що зробив колектив усіх правоохоронних органів Полтавської області, щоб нанести удар по цій п'ятій колоні Кремля? Да, я чую про те, що останнім часом активізувалося виявлення хабарників. Тут велика заслуга і Служби безпеки України, і відповідних підрозділів обласної прокуратури. Тим не менше, так, щоб про це говорила вся Полтавщина, я не чув. Та є працівники поліції, є працівники податкової, є незначні чиновники в різних державних установах. Проте всім нам очевидно, що Полтава, на жаль, захворіла корупцією не менше, ніж всі області. А це означає, що велика риба поки що спокійно в мутній полтавській воді плаває, не дивлячись на ну, достатньо великий колектив прокуратури. Також я не можу відповісти, які землі були незаконно привласнені і повернуті державі. Буквально вчора аналізував Київська область. тисяча двісті гектарів землі повернуто цього року. Да, розумію, біля столиці це завжди більша спокуса. Тим не менше, я жодної резонансної справи по представництву в судах підрозділів прокуратури Полтавської області не знаю. Запитання про протидію загальнокримінальній злочинності, яка виросла в Полтаві, слава Богу, менше, ніж по всій країні, але тим не менше приблизно двадцять відсотків росту грабежів, розбоїв, квартирних крадіжок тощо. Сказати, що ліквідовані якісь організовані злочинні угрупування, не можу. Сказати, що нанесений удар по лідерах злочинної організації, не можу. По тих, хто скуповує крадене, теж не можу. Сказати, що нанесений удар по тих, хто розкрадає нафту, газ і інші природні ресурси області, не можу, хоча це знає вся Україна. Ви і на Сумщині, і на Полтавщині це, на жаль, вже перейшли від традиційних вирізок нафтопроводів до розкрадання прямо на місцях добування. Це всі знають. Але цьому не дане, не дана оцінка. Чому? Ми проаналізуємо на закритій нараді. Але я вимагаю результатів. І говорив це не від імені громадянина Луценка, від імені органів влади.
Кажу як генпрокурор. Ніхто не потерпить далі бездіяльності в цьому напрямку, бо багатством Полтавщини є її земля і її ресурси. Сьогодні ніхто не притягнутий до відповідальності до її розкрадання. Ну, про що говорити, якщо навіть в цьому свинокомплексі, який це район у нас? Кобеляцький, тільки після втручання з Києва порушується кримінальна справа по екології, і тільки після втручання в Києві порушується справа проти підозрюваного в відповідній екологічній статті. Хоча якраз в цій справі, як краплі води, все зрозуміло. Не побоюся сказати, очільники області багато років вимагали, а інколи і отримували хабарі від цього підприємства. І далі хотіли отримувати від нього гроші. Хтось тут не знає в цьому залі? Цей об'єкт завжди був ласим шматком до того, хто отримував державну владу. Його доїли. І замість того, щоб будувати екологічні очисні системи, платили відкати керівництву. В результаті доплатилися до того, що селяни далі там жити не можуть. Але скажіть, хіба це добре для України закрити такий комплекс? Хіба це правильний вихід? З точки зору життя тих людей, да, іншого виходу зараз уже немає. Але це означає, що споглядання через пальці на ці незаконні оборудки роки призвело до того, що ми втратили серйозний бюджетонаповнюючий комплекс. І вороття вже немає, тут вже все зрозуміло. Тобто ви, колеги, ну і ті, хто працювали перед вами, не зафіксували хабарників, вони довели інвестора до того, що він плюнув і закрив цей комплекс. Боюся, що це, ще раз кажу, в цій справі як краплині води чи роси. Дуже чітко видно споглядацький характер діяльності правоохоронних органів області. Формально по показникам не гірше, ніж у сусідів. Реально оголосити про те, що тут була зроблена справа, котра могла, ну, налякати всіх інших зловмисників, зупинити якусь крупну схему розкрадання, притягнути в кінці кінців до відповідальності всім зрозумілих хабарників. Я не бачу. Тому я би, ну, не схильний зараз продовжувати читати мораль, мені це не дуже подобається така роль. Я з великим задоволенням краще оголосив би про досягнення. Просто скажу наступне. Колгосп «Тихе життя» закривається. Новий прокурор мусить організувати наступальну позицію обласної прокуратури, місцевих прокурорів і наших колег з інших правоохоронних органів. До місцевих прокурорів вимога дуже проста. Якщо на вашій території і далі буде розкрадатися нафта, газ, земля, хабарі будуть братися тощо, вибачте, відповідати будете ви.
Я підтримую, ну, власне, навіть проводив закон, тим більше зараз його підтримую його реалізацію по відкритим конкурсам призначення місцевих прокурорів. Але це не означає, що вони вічні. Якщо там не буде робитися те, що належить керівнику чи очільнику місцевої прокуратури, він буде змінений. Зараз відбуваються конкурси на посаду кожного третього керівника місцевої прокуратури. Це результат попередньої очистки за поточний рік. Хтось пішов сам, не витримавши нових завдань, когось прийшлося звільнити, хтось попався на хабарі. Всі, хто зараз працює місцевим прокурором Полтавської області, я прошу мати на увазі, ви відповідаєте за стан справ на вашій території. Якщо ви даєте інформацію про кримінальну або корупційну оборудку на вашій території, її розслідує обласний або навіть центральний апарат. Дуже дякую. Якщо ви нічого не бачите, а з Полтави або з Києва приїжджають до вас і виявляють цю схему, перепрошую, то такий прокурор мені не потрібен. Давайте про це зразу домовимося. Також мене не влаштовує діяльність прокурорів, які не помічають необхідності продовження строків тримання під вартою, через що злочинці просто уходять з тюрем, і просто так уходять. Мене не влаштовує те, що кожен другий в справі перекваліфіковується обвинувачення. Розумію, що інколи це необхідно, але в кожній другій. Мене не влаштовує, що кожна друга адмінка відкидається судом. Коротше кажучи, треба піднімати якість підготовки матеріалів, які передаються до суду. Я також сподіваюся, що Микола Анатолійович, який достатньо довго отримував науку в органах прокуратури, зможе мобілізувати достатньо молодий склад. Мені дуже приємно бачити, що тут є різні покоління, на роботу по-новому. Ця робота заключається в тому, щоб давати результат. Я прекрасно розумію, що в слідстві неможливо встановити точні терміни, а тим більше перескочити будь-які процесуальні дії. Це я все розумію. Але неможливо розслідувати справи роками. Колеги, якщо ви не примудрилися навіть свого хабарника не засудити, а дати йому штраф. Всім зрозуміло, про кого я кажу? Прізвище. Цього року зловили на отриманні сто дев'яносто п'ять тисяч гривень від місцевого приватного підприємця.
Прокурор Денис чи Денис? Денис. сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Взяв на руку. Чим закінчилось? Штрафом. Це просто ганебно для органів прокуратури і всієї правоохоронної системи області. Це оцінка. Якщо ви не можете свого зрадника посадити, як ви можете претендувати на, на пошук е, справедливості для інших? Або інша річ. Зараз знаходжу. В розшуку п'ятдесят вісім чоловік знаходиться по області. Це не найвищий показник по, по Україні. Але це означає, що робота е, є абсолютно формальною, бо я дивлюся, кількість розшуканих складає десяту частину від цього. Ну, такого я не пам'ятаю ніколи. При всіх, прости господи, реформах поліції, при всьому переатестації пере... і дезінтеграції системи, тим не менше, ну, ступінь падіння їхніх матеріалів є неприпустимим. І знову ж таки питання до прокурорів, які ведуть процесуальне керівництво в цьому напрямку. Уже повернули їм право О Р С, правильно розумію? Вже пройшло скільки? Десь три місяці, здається, з часу повернення, якщо не помиляюся. Де результати? Де ці результати? Бо поки що я по хабарям бачу тільки С Б У. По іншим розробкам, ну, колеги з, з органів національної поліції, уже немає більше чим е- відмовлятися. Бо раніше мені казали, у нас нема права О Р С. Тепер воно є. У нас не пройшла е, переатестація, вона пройшла. У нас е, немає того чи іншого ще щось. Більшого вам держава вже не дасть. Але зараз необхідний результат діяльності колосального колективу, які разом з прокуратурою мають наносити удари злочинцям і корупціонерам. А не лише фіксувати факт бурхливого підпільного економічного життя. На жаль, я запізнився, тому не зможу проїхатися по вулицям Полтави і показати особисто. Надіюся, зробить вже обласний прокурор. Де грають нелегальні заклади? Відкрито. Чи хтось цього не знає? Чи мені і тут знайти обов'язково бумажку, де буде написано облас... облпр, стільки-то грошей, облп, стільки-то грошей, облс, стільки-то грошей. А потім ще Н Д У, це народний депутат України, стільки-то грошей. Я такі бумажечки вже в двох областях знайшов. В кожному гральному закладі. В казино, в букмекерах, в лотереях, в всьому іншому. Ну не беріть гріх на душу, люди це бачать.
Підводячи підсумки, завдання номер один. Виявлення корупції в вищих ешелонах влади Полтавської області. Підкреслюю, в органах влади. Скоро пройде друга хвиля електронного декларування, по ній буде багато чого видно і в цьому напрямку щодо чиновників, державних чиновників відповідного рівня, але поки що ніхто не скасовував оперативної роботи. Все розумію. Відсутність права оперативно-розшукової діяльності більше дев'яти місяців в органах Національної поліції фактично зруйнувала агентуру. Подекуди нерозумна підходи до атестації призвели до знищення кадрового ядра, які володіли необхідною оперативною інформацією. І тим не менше, ці всі виправдання приймаю, але не приймаю повної бездіяльності в цьому напрямку. Тому, будь ласка, всі можливості законні по веденню оперативних заходів існують, суди функціонують, заводьте ОРСи, заводьте Н С В Д, заводьте інші законом передбачені методи і виходьте на хабарників вищого для Полтавської області рівня. На жаль, вони існують. Про це знають більшість полтавчан, та й не тільки. Позиція друга. Дати оцінку розкраданню земель в мальовничих, в першу чергу, частинах Полтавщини, які незаконно придбавали в свій час допущені до влади. Хто б це не був. Хочу підкреслити, не вибірково когось вишукувати, а масивами. Якщо біля якоїсь мальовничої річки, там Сули чи якоїсь іншої, було розікрадено декілька десятків гектарів на так звані дачі або декілька сотень гектарів в лісах під так зване мисливське господарство, оцінку давати незалежно від партійності і приналежності до тої чи, чи сучасної влади. Всіх. Якщо земля була відведена незаконно, дайте цьому законну оцінку. Ми зараз готуємо законопроект, який хочемо внести на розгляд Верховної Ради, що робити з землями, де вже є забудови. Бо, очевидно, ці незаконні забудови підривати можливості. Можливості, напевно, є, але доцільність сумнівна. Очевидно, ми запропонуємо інший порядок обчислення вартості такої землі для таких людей. І тим не менше, я від вас вимагаю дати результат, скільки земель було вкрадено для незаконної забудови, скільки земель було вкрадено для незаконного ведення сільського господарства. Це також не секрет. Скільки кожен із районних начальничків сьогодні має тисяч гектар землі необлікованих посівів, які йдуть не в державний бюджет плата, а йому в кишеню. Підкреслюю, не менше десяти відсотків всієї орної площі області. І дайте цьому оцінку.
Зрештою, покажіть, які ресурси були вкрадені, якщо існують кар'єри, котрі вийшли за свої межі, якщо існують непроплачені е, установлені державою платежі за нафтогаз, все це має бути вирішено в рамках завдання номер два. Пози- е, Повний реєстр природних ресурсів, повнота сплати податків і е, оцінка, правова оцінка тому, хто робить в цих сферах дії незаконно. Позиція третя. Комунальне господарство. Зараз ми вступаємо в опалювальний сезон, і наші громадяни абсолютно об'єктивно і правильно обурюються тарифами. Політикани переводять стрілки на Київ. Це і правда, і неправда одночасно. Тому що більшість тарифів формується тут, в комунальних підприємствах області і міста. Задайте запитання, хто формує тарифи Полтави, Полтавського підприємства постачання води? І як вони формуються? Тепла. І як вони формуються? ТЕЦів, теплокомуненерго, інших комунальних підприємств, які постачають людям комунальні послуги. Розкласти на структуру собівартості, дізнатися, чому вугілля на ТЕЦах втричі дорожче, ніж на ринку, якщо у вас є вугільні ТЕЦи. Дізнатися, скільки коштує гігакалорія тепла, хто затверджував її собівартість і хто затверджував її в Києві. І чому так сталося, що це, що різниця між реальною вартістю гігакалорії і затвердженою в Києві є в рази. І чому люди мають все це оплачувати. У мене є підстави це стверджувати з цієї трибуни, бо в інших областях ми провели такий аналіз, і він показує в рази завищення вартість гігакалорії тепла, ну а відповідно і при наданні інших комунальних послуг. Вивозу сміття, постачання води тощо, тощо. Також в рамках цього третього завдання вимагаю перевірити в крупних містах області Полтава, Кременчук, функціонування інших комунальних підприємств. Здача в оренду комунального майна, по яким розцінкам воно відбувається, приватизація цього майна, за якими умовами воно було проведено. Так, це довга, велика робота, але хтось її має зробити. Хочу привести приклад ваших сусідів з Дніпропетровськ, з Дніпра, Дніпропетровської області, які за півроку, півпоточного року повернули громаді більше ста об'єктів комунальної власності, вкрадених колишнім заступником обласної та міської ради. Обоє притягнуті до відповідальності, відправлені в суд за півроку. сто об'єктів комунального майна. Станції переливання крові, дитячі садки, торгові центри тощо, тощо. Беріть приклад і робіть те саме. Бо боюся, що тут, можливо, не в таких масштабах, але проблема також має місце бути. І цьому треба давати оцінку.